Це три ліхтарика, які я взяв по акції Choice. Це кожен місяць на початку місяця в китайців є така акція, де можна за невеличку ціну взяти якісь гаджети, які ви дивилися раніше, воно там дивиться, чим ви цікавилися, і підкидає всякі вам штучки. Так от мені підкинуло по $1.79 три отаких ліхтарики. Один такий ліхтарик і два ось налобних ліхтарика. За кожен з них я заплатив $1.79, це десь за три разом приблизно 200 гривень вийшло. Така стандартна їх ціна зараз, ці в межах 4 доларів і цей до 5 доларів. Тобто разом, якщо це все купити без чойса, то вийде десь гривень на 500. Хотів показати, що прийшло і чи варто користуватись такою акцією. Наприклад, я відверто скажу, що вони мені не потрібні ні цей, ні цей, ні цей. Я окремо їх би не купував би, але заради того, що їхня така ціна невеличка, я вирішив спробувати і подивитися, що це за такі ліхтарики. Оцей із цих всіх, цей мій самий, можна так сказати, улюблений, самий цікавий варіант. Ось, приходить він в такій коробочці. Дуже, як на мене, прикольний, компактний такий. Комплектація тут якась целофаночка, зарядка, кабельок USB-C і типу інструкція. Це все нам не потрібно. Такий у нього зовнішній вигляд, такий величенький діод, карабінчик прикольний, металевий. Ну, це відкривачка, можна бутилки відкривати. Штучка ця металева, ззаді є також магнітик. Так можна фіксувати десь. Ну, так як воно світить на камеру, навряд чи воно передасть, так як тут експозиція буде підлаштовуватись під освітлення. Це все одно, що на телефоні музику включати і казати, послухайте, як вона якісно грає. Ну, я вмикнув біле світло, режим біле світло яскраве, біле світло чуть-чуть темніше, червоне світло і червоне світло отак бликає. І вимикається. Світить доволі хорошо, як на своїх тих 50 гривень, які я за нього віддав. Доволі такий маленький, на руку компактний, легенький. Не скажу, скільки він там тримає сам заряд. Можливо, пізніше колись напишу, як вже буду ним регулярно користуватись. Вони прийшли буквально вчора. Так все, на перший погляд, зроблено доволі міцно, якісно. Далі ось є отакий ліхтарик. Double Light написано. Налобний ліхтарик. Мені кажеться, що це вони десь з одної контори якоїсь упаковки похожі між собою. Що у нас тут? Тут у нас от такий ліхтарик. Пластмаса така собі на відчуття.
Не сама така високоякісна, але й не саме, але в руках наче і не розвалюється. Ось він під одну батарейку йде, 18650. В мене от батарейки от такого формату, без крапочки оцеї, я щось не замовив собі магнітики, ціни один обов'язково замовлю. І ось є отака, нікому не раджу, це китайський кал. Взяв її для того, щоб перевірити просто сам ліхтарик. Так. Тут маємо дві кнопочки. Одна натискається, горить цей ліхтарик. Сильніше, слабше, миготить і вимикається. І друга, швидше за все, цей ліхтарик. Так само світиться, слабше світиться, бликає і вимикається. Якщо вдвох, також можуть працювати вдвох, кожен по-своєму окремо. Ну, це по факту два різних ліхтарика. Світять доволі непогано. Одне, що необхідно буде сюди ставити таку батареючку із захистом, або самому чіпляти сюди 1С БМС-ку. Можна або придбати 1С БМС-ку, яка кріпиться відразу на кругленька така на кінець банки, або маючи якісь із акумуляторів з таких, можна розібрати, достати звідти БМС і прикрутити її сюди. Можна таким чином поступити. Що у нас тут в комплекті? В комплекті у нас тут є пасочок. Ось такий непоганий. По якості пасочок, до речі, хороший, чесне слово. Кріпиться на лоба і go. І, до речі, що тут у нас ще показано? У нас тут ще є навіть зарядний шнурочок. Цікаво, да? По ідеї, воно повинно заряджати ще й 18650 батарейку. Ну, отакий ліхтарик. І останній також дуже схожий по якості на попередній ліхтарик. Така пластмаса. Видно, що вона не відрізняється своєю такою міцністю. Має 5 ліхтариків у ліхтарику. Видно, тут по 3 світлодіоди в цих вуглових, тут по одному світлодіоду. Розписано хорошо, світить на 180 метрів, там бла-бла-бла. Що у нас тут знизу за кнопочки? Так, це у нас отвір для того, щоб він заряджався, а це для того, щоб світив. Світить режими. Один раз натискаєш, один світить, другий раз всі світять. Далі щось там відбувається. Бликає. Ну, один світе, а світять 4, потім світять всі, потім всі вони разом бликають, потім не працюють.
Ремінець тут такий вже трьохточечний, прямо через верх, через голову має проходити і навколо голови така система. І так фіксуватись. Ну, м'ягенький, хороший, одноразовий ліхтарик. Оце вам такі ліхтарики. Однозначно, купляти їх за 4 долари, за 5 доларів я не бачу ніякого сенсу. Але якщо вони потрапляються до вас в Choice і вам необхідно такий просто ліхтарик, щоб вечором десь вийти, кудись пройтися і не набити лоба, щоб були вільні руки, оці ліхтарики можна за 50 гривень брати. Те саме в Аврорі в нас буде коштувати в рази дорожче. Цей, саме більше з усіх мені оцей сподобався ліхтарик. Його можна вчепити собі десь на карабінчик куди-небудь, щоб він був завжди при вас і ніде не загубився. Також він дуже якісно зроблений, можна до металевого щось вчепити, і світить він дуже класно. Ось ці ліхтарики світять десь всі на одному рівні приблизно.